Подсосик. Ось така приблизна робота Прикарпатця на карбюраторі пі зет тридцять чотири. Бачите, ось там пише. Зараз докладніше дещо розкажу по, по тій роботі, яка була зроблена, ну, щоб він завівся і працював. Продовжуємо знімати. Чекайте секундочку, масу виключити. Так, дивіться. Ну, в першому відео ми його так і не змогли з Васьком завести. А що сталося? Я провіряв іскру. Іскра била два-три рази і тоді переставала. Ну, звичайно, ця причина знаходиться в конденсаторі. Ну, це один такий виносний, там є ще всередині ще один. Оскільки в мене таке магніто є, саме ось таке, ну, трошки другого типу, це магніто від У Д два. Оскільки мене ну, поправляли в тому відео, що цей двигун називається не У Д два, а У Д двадцять п'ять. Да, дійсно, це У Д двадцять п'ять, але вони схожі. Оце обдув вони практично схожі, лише трошки по... Ну, магніто там, здається, з другої сторони. Ну, у мене був колись такий давно, я вже трошки не пам'ятаю, але воздухан, трошки головка там іначе. І цей чехол. Хто знає, той знає, не буду пояснювати, але візуально вони схожі. Тому, тому, того я і трошки помилився, але це не дуже важно. І що, поміняв я конденсатори, контакти поставив новенькі, дроти поміняв другі, бо ті так дубові стали.
Е, потом, потом що? Потом, ну, звичайно, завів на старому карбюраторі. Зараз покажу. Ось на цьому заводському, бачите, ось такого типу він йде. Я не став його, я просто завів і заглушив, і більше на ньому не заводив. Бо того, що він, він, він просто логічно не може бути економним, цей карбюратор, оскільки на той час е, не було, не стояла у людей ціль <laughs> зробити економну техніку. Того я це все зняв. Ось тут може видно, бачите? Ну це все помиється, це треба все попіжимати. Зробив, зробив ось таку, ну, переходну таку, ну, пускний колектор такий під Пі Зет тридцять чотири. Потім, там ще трошки бензину є. Потім, е, звичайно, вже зробив привід е, тросика, бачите, там ось, ось тут зачепив тросик. І, кстати, коли зачіпляв тросик, ось ця лапка, ну, це знаєте, коли він глохне, то воно там регулює. Вона також працює, бо вона підв'язана. Бачите, я, я нажимаю. Ну, коротше, вона, вона працює також, ну, синхронізована з карбюратором. Ну, і подсосик вивів, бачите, там знизу, бачите, подсос є. Ось я його тут зробив. Ось так він. Бачите, є заслоночка. Все працює. Зараз, можливо, ви замітили, коли я газую, він трошки як задихається, бо того, що немає патрубка, тут треба щось придумати з патрубком. Бо немає сопротивлення воздуха, воно ж, коли воздух іде через воздухан, то трошки цей, воно має, він має заводитись без подсоса, ну, на горячу маю на увазі, на холодну, звичайно, треба буде давати трошечки подсосу. Зараз е, він працює. Я вже навіть пробував ним трошки їхати туди-сюди. Передачі всі вмикаються. Зараз я заведу і попробую ним, ну, туди-сюди поїхати. Е, коротке відео буде, недовге, бо тому що я хочу ним вже пробувати орати. І зараз на, <clears throat> на даний момент мені треба всі, всі бортові попіджимати. Бо він постояв тут тиждень у мене і бачу, бачите, що з мостів там тече, ну, капає. Звичайно, якщо воно за десять років капало все, бортові сухі. Але дивіться, бачите, там то все треба позажимати. Я хочу це все попіджимати, потім керхером все помити. Дивіться, який циліндр мокрий, бачите, це все треба перед тим, як орати, треба це все зробити. Це я, я це, це все хочу позажимати, поміняти мастила, саме головне в моторі, в коробках, в мостах поміняти мастила. Е, масло треба в бачок ляти, бо, кстати, дивіться, тут такий, бачите, різьба з'їлася. Не можу навіть провірити, чи гідравліка працює. Ну, руль крутиться, хоча теж важкувато, він мав би легше крутитися. Думаю, що там масла нема, напевно. І після цього все, як я це все поміняю, дивлюся на це, мені тяжко робиться.
Це масла звідси. Це капець. Добре. Зараз попробуємо поїхати ним туди-сюди. І ну, я ще скажу декілька слів, що мені не подобається у ньому. Колеса, кстати, не спускають. Ну що, давайте погнали. Так. Попробуємо. Заведемо його на подсосі. Забуваю постійно ось цю кнопочку. Ноль і хрестик тут є запалення. А, а, ну понизу, понизу. А, повише. О, повише. Така повише. Сподіваюсь, світло є. Виключив запалення, а двигун ще крутиться. Розумієте, яка тут сумасшедша компресія? Просто. Трохи надимів. М-да. Ну що я вам скажу, техніка дуже цікава. Саме головне, що передачі всі вмикаються чітко. Хоча я сумніваюся, що там, ну, рівень масла є, звичайно, але включається чітко. Е, бачите, він трошки прогрівся вже і холостий, там вже і без подсоса їде нормально. Тобто, я думаю, що карбюратор цей пі зет тридцять чотири, що в мене стоїть зараз, що я поставив, він де себе нормально показує, тим паче, що, бачите, баклашечка, ну я вляв там чуть-чуть тако вище середини.
То він, ну, нормально, ну, на холостому він десь так, там, може, грам п'ятдесят бензину. Працює, працює десь, може, хвилин п'ять-сім тако. На рідному, коли я його поміняв, там зробив контакти, то все, на рідному тої баклажечки хватило буквально на мину, ну, дві минути. І все, і він просто випив той бензин. Так, ну що, міняю масла, мию його. І слідуюче відео треба пробувати орати ним, що він годен. Дякую вам <laughs> за перегляд такий коротенький, вже темнося. Надимів. Видно, маселко трошки викидаю в трубу. Ну що, дивіться далі, буде цікаво. До побачення.